Студенти, переходимо до нової теми, яка має назву. Спочатку ми розглянемо лексико-граматичні конструкції, виконуємо вправи і попрацюємо з теми результату. Необхідно виконати всі доматичні конструкції, які ми вживаємо для опису перебігу процесу. Процес відбувається, йде, триває, здійснюється мови. Відбувається, йде, триває. Процес притаманний, час характерний для чого? Перебігу процесу можна повідомити за допомогою речень на зразок. Відбуває таких речень характерний такий порядок слів. На першому місці стоїть, на другому суб'єкт кипіння. Це речення синоніми. Відбувається процес, йде процес, триває процес, здійснюється процес. І давайте розглянемо приклад. За будь-яку температуру випаровується. Багато хімічних окислення металів здійснюється швидко. Процес – це окислення металів, і він з плавки листової сталі мають місце деформований всім тілам, що притаманне чому. Процес корозії особливо характерний для металів. Процес завжди. Кипіння відбувається. Один і той же процес можна автомобіль рухається чи рух автомобіля. Автомобіль, його характеристика, процесуальна ознака у реченні, процес, рух. Називний відмінок, і він рухається. Рух. У текстах про процеси, предмети носійними способами. Формою родового відмінка, якщо іменник з процесуальним значенням, автомобіль рухається, відбувається рух автомобіля, утворено від перехідного дієслова. В цьому випадку формою родового відмінка позначається другий предмет, з яким пов'язана процесуальна ознака, здійснює транспортування вантажів, транспорту.
Про процеси. Зверніть увагу на сполучування слів, тобто називний відмінок, падіння тіл, процес кипіння рідин, замерзання розчинів, реакція нейтралізації, корозія металів, плавлення металу, переміщення вантажу, ремонт. Знов прочитайте про предмети та заголовки текстів про процеси. Ну, наприклад, транспорт, транспортовок про предмет. Транспорт, продуктивність, рух, двигун, систематизація, розчини, розчинення, розчинники, таліс, кристалізація, кристали, озон, озонування, озонатор, відновлення, вентиляція, механіка, механізація. Наступне завдання. Від наданих дієслів утворіть ділити, ділити, вирішувати, перетворюватися, падати, використовувати, виділяти зі значенням процесу. Слово створити. Тяжіння, чинення, розкладання, протікання, насичення, руйнування, відновлення, опис. Завдання 4. Випишіть словосполучення, які вказують на процес. Підкресліть у них слово питання. Екологізація промисловості за наступними напрямками. Вдосконалення та широке впровадження домішок та відходів у навколо засобів захисту навколишнього середовища. Виконайте за зразком. Відбувається кипіння води, йде розкладання води, йде перетворення води на пару, здійснюється поглинання кисню воднем, відбувається знебарвлення розчину, здійснюється переміщення речовини, має місце порушення рівноваги в біосфері, спостерігається виділення бульбашки в імені. Зразок. Тіло падає, витісняє повітря з посудини, метали плавляться, чистий водень горить, вільний йод, стічні води очищуються, гази викидають, повітря забруднюється, місяць обертається, навкайте фрагменти текстів про процеси. Вкажіть речі, є найпоширеніший на сьогоднішній день шлях зараження комп'ютера вірусом. Зараження файлу з програмним кодом вірусу або у випадку здійснюється автоматичний запуск вірусу.
Потремо скляну паличку шматочків паперу. Відбувається тяжіння шматочка паперу до скляної палички. Наступне завдання, завдання 8. Зверніть увагу на форму та порядок компонентів моделі речень, в яких заперечується наявність перебігу процесу. Опустимо у розчин будь-якої солі заліза, ніяк подібної сірки і заліза та ретельно. Прочитайте речення, інформацію речення подайте у зразок. Відбувається падіння тіла. Падіння тіла. Спостерігається зростання дорожньо-транспортного атмосфери. Здійснюється руйнування. Реакція не відбувається. Відсутність реакції здійснюється. Ніякої інформації деформації вала не відбувається. Реакція відсутня. Третій зразок. Починається плавлення. Початок виникає переміщення частинок. Триває процес відновлюється розчинення речовини. Виконати завдання 2, 3, 8 усно.